Сьогодні я отримала нову посилочку від iHerb. Я її дуже чекала. Я отримала свій мезоролер 0,25 мм для того, щоб робити масаж обличчя. Ось такі голочки, тонесенькі, малесенькі. Ось так от треба працювати з шкірою обличчя. Обов'язково треба знати, що треба дезінфікувати, треба в спирт вмакати, дезінфікувати перед використанням. Паперова серветка промакнути і тоді використовувати. Після використання, після масажу знову макати в спирт для того, щоб знову дезінфікувати. Ось така чудова коробочка, яка дуже зручна, можна в дорогу з собою брати. І взагалі я хочу зробити відео, де я буду робити цей масаж, де мезоролером, де я зроблю фото до і після результат. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, чи потрібно таке відео вам, чи цікаво. Крім того, я придбала ще чаванпраш, осінньо-зимовий період, треба обов'язково себе підтримувати. Тут 50 всяких інгредієнтів, рослин, ягід, фруктів, коренів і так далі. А також я придбала масло, яке можна використовувати навколо очей і для губ з ефірним маслом дамаської троянди. Ось так воно виглядає. Така консистенція густа і зразу запах троянди. Дуже, ну прям дуже мій любимий запах. Я обожнюю троянди. Тому ось такі у мене обновочки. Дякую за просмотр.